Тиждень охорони природи Закарпаття ми проводимо вперше як коаліція громадських організацій Форум екологічного порятунку Закарпаття. І в рамках цього тижня передбачені виставка стендів науково-практичної літератури, різної просвітницької літератури, брошур, каталогів і того, таке інше. А другий день тижня присвячений науково-практичній конференції «Екологічні проблеми громад і стратегія розвитку Закарпаття дві тисячі двадцять». І в рамках цієї конференції ми би хотіли викристалізувати ті проблеми в екологічній природоохоронній справі, які на Закарпатті існують вже давно і які роками вже не вирішуються, а тільки набувають гостроти і потребують вирішення і вкладення фінансових ресурсів. І саме тому є, існує Державний фонд регіонального розвитку, прийнята стратегія області, в якій четвертим окремим пріоритетом виділений пріоритет охорони природи, навколишнього середовища і вирішення екологічних проблем. В ній є шість операційних цілей в цьому, в цій стратегії, які стосуються четвертого пріоритету. І ми, як громадськість, не хотіли б, щоб саме вирішення екологічних і природоохоронних проблем приділявся такий залишковий принцип в розподілі коштів. Саме тому, можливо, з цією метою ми проводимо цю науково-практичну конференцію, щоб серед експертного середовища, серед громадськості, серед науковців і державних службовців разом обговорити ті проблеми, які найбільш кричущі, ну, тому що грошей завжди не вистачає. А нам потрібно вирішувати найкричущі кричущіші проблеми. І серед цих проблем я б назвав такі. Це ясно, що ми на першому місці ставимо утилізація твердих побутових відходів. І ця проблема вже просто виходить за рамки всіх можливих і неможливих форм. І ми, це вона набуває міжнародного значення, оскільки наші річки течуть в Дунай, а далі течуть у Словаччину, Угорщину, і ріки нашого сміття, відповідно, опиняються за кордоном. І це ми ж платимо величезні штрафи. А з іншого боку, ми йдемо в Євросоюз отак, пливучи зі сміттям. Це дуже, дуже така гостра проблема, яку ми б хотіли, щоб вона набула швидшого вирішення. І Закарпаття єдина область, яка має стратегію поводження з твердими побутовими відходами, яка прийнята років чотири назад. А, але вона не, вона взагалі не набула плану дій, не набула практичного застосування, і тільки зараз будується перший сміттєпереробний завод у селі Яноші Берегівського району. Але крім того, ми викристалізували вісімнадцять проблем, Які би хотіли, щоб на ці вісімнадцять проблем і були заземлені кошти Державного фонду регіонального розвитку. Серед цих проблем і доступ до чистої питної води, і проблема е, запровадження е, відповідно тут виробництва на місці з дикоростучих ягід, грибів, лікарських рослин. І те, що чого у нас практично немає на Закарпатті, ми вивозимо свою найціннішу сировину екологічно чисту. Потім нам би хотілося дуже, щоб була вирішена проблема лісу як такого, не просто того, що росте в лісі. Тобто мова йде про вивіз лісу кругляка, про що вже, власне, зараз політики сперечаються, наскільки це правильні рішення про заборону, не заборону вивозу лісу кругляка. Але мова йде про те, що ми, як громадськість, настоюємо на тому, щоб все, що стосується вирубування лісів, було під жорстким контролем і громадськості, в тому числі від видачі відповідних дозволів до контролю того, що, власне, реально вирубується і під видом чого.